Дякую, шановні колеги, і за сьогоднішню організацію цієї зустрічі, і за те, що цей законопроект з'явився. Це спільна дійсно робота і Артура Володимировича, і Асоціації міст, і Асоціація молодих ВПО України, і всіх інших, хто до нього долучився. Це дійсно важливий процес, і він один з небагатьох, який без політики. Тому що, колеги правильно сказали, це не задля політики, а задля людей і задля майбутнього держави. Чому? Я без перебільшення про це кажу. Тому що якщо у людини немає п'яти базових речей, вона не буде жити на цій території. Перше – це дах над головою, друге – це робота, третє – це школа або дитячий садок для дитини. Можливо, вам ще декому зарано, але тим не менше. Лікарня і магазин, де можна буде купити перші речі першої необхідності. Одяг, їжа тощо. Але перше – це житло. Якщо не буде даху над головою, людина буде шукати іншу територію, на якій вона буде жити. І дуже часто це може бути не Україна. А для нас це важливо, щоб це була саме Україна, щоб ви залишалися тут. Люди – це найбільший скарб нашої держави. Але для того, щоб вони жили, працювали і розбудовували, і відновлювали цю державу, нашу державу, треба, щоб держава допомогла їм. І щоб справедливість все ж таки перемогла, тому що коли ти на Київщині, в Ірпіні, в Бучі, в Гостомелі можеш отримати гроші за компенсацію, то зробити це не лише в Бахмуті, в, наприклад, там, Донецьку, в Маріуполі, в інших містах, які постраждали від війни, і куди ти не можеш навіть фізично потрапити, ні з комісією, ні за фото. Є ще одна категорія міст, в які комісія просто не приїжджає. Ну, ми багато з командою розумної політики їздимо по прифронтовим територіям. Ну, наприклад, я не вірю в те, що комісія поїде в Гуляйполе. Або, наприклад, в Орєхово. От ми туди приїздили, і щось я там комісії не бачив від слова зовсім. Або не поїде вона в Часів Яр, і навіть не лише зараз, а й декілька місяців тому. І ніколи вона не поїде в Куп'янськ, ніколи вона не поїде в Вовчанськ, в інші міста, які знаходяться. В теорії туди можна потрапити, навіть іноді зробити фотозвіт. Люди б зробили цей фотозвіт. Але потрапити туди комісії не вдасться, тому що вона просто не поїде. А людина стає заручником.
В даному випадку тут в цьому законопроекті немає популізму, це не за все хороше проти всього поганого. Тут людина може отримати кошти, якщо вона, до того, що було сказано колегою, вона відмовляється від того житла, яке було. Тобто після повернення, якщо там, дасть Боже, цей будинок цілий, він стає власністю держави, і держава їм буде розпоряджатись і буде приймати рішення, що з ним зробити далі. Це чесно. Це забезпечення рівних прав і свобод для всіх громадян України в незалежності від території, від соціального статусу тощо. Тому для мене важливо, що він з'явився спільними зусиллями, він потрапив в стіни Верховної Ради, спільними зусиллями він дійсно пройшов перше читання. І оскільки ми тут говоримо правду про те, що це не гра в політику, це життя людей, без перебільшення життя людей, які залишаться тут і будуть розбудовувати саме нашу державу і корисні для нашої держави, не будуть шукати кращої долі в Польщі, в Німеччині, в Італії, в інших країнах світу, особливо коли ми говоримо про молодь, яка є базою для майбутнього нашої країни. Тому я дуже сподіваюся, що його не будуть гальмувати і ніхто все ж таки не додумається грати тут в політичній історії. Дійсно, якщо необхідно, хоча я вважаю, що він і до першого читання був непогано прописаний, і глобальних якихось зауважень там не було, і проголосували, якщо не 300, то близько того голосів в залі воно набрало. От у нас на наступному тижні два пленарних тижня засідань Верховної Ради. Було б добре, якщо б допрацювали, якщо необхідно, цей законопроект, і ми його проголосували. Він перестав бути законопроектом, а став законом України, на який в тому числі і ті, хто сьогодні тут присутні, могли б орієнтуватися, будуючи своє майбутнє, будуючи своє життя саме тут. Дякую.